Під переобладнання місто віддало один під'їзд поліклініки, розташованої в житловому дев'ятиповерховому будинку. На першому поверсі вже найближчим часом презентують чотири нових квартири, де будуть проживати переселенці. Наразі підрядник ПП «Позитив» займається остекленням. Всі оздоблювальні роботи вже виконані, встановлено сантехніку.
На данный момент проходят работы, приходят комиссии очень часто, просматривают эти работы, и ну, пока все идет нормально. Работы идут к завершению, остались коридоры, входы, а стены уже готовы, которые были разрушены, мы переделали. Ну и сейчас двигаемся к финишу. Через 2 недели, я думаю, мы будем сдавать.
Вартість робіт – 2 мільйони 300 тисяч гривень. Кошти надає інвестор. Відзначимо, під нові квартири місто виділило і приміщення колишнього дитсадка на вулиці Біляєва, 16. Тут побудують 24 квартири. На сьогодні в Мелітополі відкрито вже три соціальні гуртожитки для переселенців – в авіамістечку, на Новому Мелітополі та на вулиці Героїв Сталінграда. На цей раз будують не гуртожитки, а вже повноцінні квартири. Окрім будівництва житла для переселенців, паралельно в рамках проекту за грантові кошти триває ремонт даху у школі номер 4.